Давайте по-чесному розкажемо, що було незручно або які були відчуття, коли ви почали носити елайнери. Анастасія ходить в елайнерах від IDEALE. Настя, скільки ви давно ви поставили елайнери?
Думаю, десь початок літа.
З початку літа. Яку ви вже пару носите?
Угу. 13-та пара.
Давайте по-чесному розкажемо, що було незручно або які були відчуття, коли ви почали носити елайнери. По-чесному. От що не подобається або подобається, так і кажіть.
У мене дуже боліла голова, і я не хотіла їх знімати перші дні особливо. І їсти було важко. А далі вже, напевно, день п'ятий, я вже могла все їсти.
Угу. Угу.
Отак.
Ну, знімати і їсти, правильно?
Так, ну, в них їсти ні, це якось не то, незручно.
Ви вже носите 13-14 пару.
Угу.
Ви звикли до них.
Так, взагалі.
Відчуваєте їх на зубах чи ні?
Ну, коли тільки змінюю, то тоді відчуваю.
Коли наступна пара йде, да?
Угу. Перші 3-4 дні я їх дуже відчуваю.
Угу. Знайомі помічають, що ви в елайнерах?
Ні, тільки коли я говорю.
А ви б зараз прийняли рішення, може, краще брекети треба було поставити?
Ні, елайнери. Ще з перших разів тільки елайнери, так.
Ні? А скажіть, а як ви обрали, чому ви обрали саме IDEALE? Звідки ви про нас дізнались?
Тік-ток.
TikTok?
Так.
Давно за нами спостерігали?
Напевно, роки два. Да, ще, якщо повністю брати сьогоднішній день, то роки два.
Ого! 2 роки Настя, Анастасія за нами спостерігала в TikTok і тільки потім прийняла рішення. А чому прийняла рішення до нас?
Тому що мені стало 18 років, ну я й прийшла до вас.
А чому не до кого ще?
Захотіла. У мене все.
Ми дуже вдячні вам, що ви нам довірили свою усмішку. Клас. Будемо чекати, коли Анастасія закінчить носити елайнери, і побачимо, як було до, як після, да?
Так.